20 років без ремонту благодійну їдальню Івано-Франківського Карітасу нарешті відремонтують. Від початку її функціонування тут ще жодного разу не проводили ані поточних, ані капітальних ремонтів. Саме з неї у 92-му розпочалася діяльність Івано-Франківського благодійного фонду. Тоді рішенням міськвиконкому колишнє кафе «Бульйонна» передали на його баланс. Фонд користується приміщенням і досі на пільгових умовах. Завдяки різноманітним акціям його працівники збирають кошти на утримання їдальні. Цього року сума пожертв склала 58 тисяч гривень. Однак річний бюджет благодійної їдальні становить близько 300 тисяч. За таких умов здійснити ремонт навіть частковий було нереально.
Всі комунікації, і каналізація, і водопостачання, опалення, вентиляція, стіни, підлога, воно в такому було жалюгідному стані, що вже навіть в лютому місяці ми вже отримали припис від санстанції, що якщо ми не будемо адекватно реагувати на ці всі речі, то виникає загроза взагалі закриття.
150 знедолених родин могли залишитися без єдиної можливості бодай раз на день чогось попоїсти. Зверталися до багатьох організацій, кажуть представники Карітасу, та далі обіцянок справа не рухалась. Олександр Шевченко про негаразди довідався завдяки місцевим священникам, які підтримують фонд. Кошти на реконструкцію їдальні виділив без вагань, адже переконаний, заможні люди повинні допомагати потребуючим.
Приходять сюди і лікарі, і вчителі, це пенсіонери, які дійсно чесно працювали все своє життя. І сьогодні така мізерна пенсія і такі умови у них життя, що вони іншого варіанту не мають, як прийти сюди і поїсти. Жити далі і бачити людей, які абсолютно не захищені в соціальному плані, ну, напевно, що нормальні люди не можуть. І багатий не той, хто має гроші, а, напевно, той, хто може саме допомогти отаким бідним.
Завдяки підтримці Олександра Шевченка тут розпочали капітальний ремонт у двох приміщеннях харчоблоку. Кухня та мийка столового посуду, окрім нових стін та стелі, невдовзі матиме також сучасні водопровідні, опалювальні системи та вентиляцію.